Вітаю вас, друзі! Сьогодні чотирнадцяте липня, з вами Валерій Клочок. Пройшло два дні з моменту завершення саміту Північно-Атлантичного альянсу, і ми відчуваємо такий післясмак. Особливо якихось вражаючих новин немає, все відбувається після події. Ми переосмислюємо те, що було озвучено. Сьогодні ми детально аналізували підсумки саміту з моїми колегами. Буквально за пару годин на цьому YouTube-каналі вийде програма, вона більше години триває, ми детально все обговорили, тому вас прошу підписуйтесь, натисніть на дзвіночок, ви дізнаєтесь, коли ця програма буде, і все детально почуєте. Але ми дійшли того висновку, що все ж таки саміт вдався для України, хоча окремі політики світового масштабу роблять доволі різні заяви. Ну, от, до прикладу, Борис Джонсон зробив заяву, що рішення саміту НАТО незадовільне. Він вважає, що НАТО вчинило неправильно, що не запросило до своїх лав Україну і в такий спосіб провокує подальшу агресію Росії проти України. Я з ним абсолютно погоджуюся, але ну, зрозуміло, що Борис Джонсон може робити такі заяви, оскільки він не буває, не перебуває сьогодні при владі безпосередньо. А Сунак, ну, з цього приводу мовчить. Бен Волес взагалі зробив іншу заяву, спровокувавши доволі серйозний скандал міжнародного рівня, я його називаю дипломатичний діалог, який також сьогодні активно обговорюють. Тут суспільство розділилося на за і проти. Це вже тема вчорашня, вона, слава Богу, відходить на задній план. Поряд із тим, лунають додаткові новини. До прикладу, сьогодні з'явилася інформація про те, що Німеччина готова надати допомогу Україні на суму щось близько двадцяти семи мільярдів євро в період до двадцять сьомого року. Перепрошую, сімнадцять мільярдів євро до двадцять сьомого року, але теж немало. Чому так довго? Ну, програма розрахована на один рік і об'єми доволі потужні. І, як на мене, найліпшим, найпоказовішим фактором успішності цього саміту є заява Путіна, який сказав, що він реально стурбований, слово «стурбований» він пропустив, тим, що НАТО дало чітку перспективу Україні її членства. І він вважає, що це лише ускладнить ситуацію на євразійському континенті і провокуватиме подальші військові конфлікти. Ну, хоча, якщо відверто, то навіть до оголошення е, будь-яких перспектив е, це також було достатнім для того, щоб Путін почав агресію. Тобто це ніяк не впливає, його лише хворій уяві є розуміння того, коли її починати або припиняти. Тому дійсно реакція Путіна і його коментар з приводу і самого саміту НАТО, і гарантій безпеки, які країни, наші партнери готові надавати, вони, як на мене, є найпоказовішим моментом. Але я хотів би вам повідомити сьогодні найключовішу новину, на моє переконання, яка відображає всю печаль ситуації на Росії. Ну, можливо, вона не настільки печальна, як нам то б хотілося, але ознаки доволі втішні для нас. До прикладу, сьогодні в російських пабліках і на сайтах офіційних з'явилася інформація про опитування соціологічне, яке проводила якась там собі контора Russian Field. Хто це, що це вони, друзі, я не знаю. Але показовим є те, що ер бе ка – це державний сайт, фактично, який контролюється Російською Федерацією, владою Російської Федерації, на рівні і з ТАССом, і РІА, і там що попало, точно не публікують. Так от, справа в тому, що проводили опитування на рахунок того, чи варто росіянам застосовувати проти України ядерну зброю. Ну, я не знаю, коли б взагалі влада якоїсь-небудь країни питала у своїх громадян, чи треба застосовувати ядерну зброю проти сусідньої держави, чи не треба. Ну, на Росії до такого кроку вдалися, ймовірно, на тлі того, що було попередження з боку Джозефа Байдена, Китаю, Джозеф Байден про це підтвердив, та інших країн, до Путіна, що не варто використовувати ядерну зброю у війні проти України. І взагалі не варто її використовувати. Ну, Путін же ж не може спиратися на такі поради наполегливі і рекомендації від Байдена та Сі Цзіньпіна. Ну, він вирішив спертися на громадську думку росіян з якогось дуба. Да? Так от, виявляється, що сімдесят чотири відсотки росіян вважають неприпустимим використання проти України ядерної зброї. Лише одинадцять сказали за, ну і п'ять говорять, що якщо буде загроза поразки Росії, то тоді це можна буде використати, тобто ядерну зброю. Дивно. А мені видається, що ні. Абсолютно логічно те, що Путіну треба пояснювати буде, чому він не буде вдаватися до застосування ядерної зброї в Україні. Окрім того, вони задали ще дуже два цікавих запитання для того, ну, щоб виправдати свої дії. Знову ж таки, одне із них звучало наступним чином. Наскільки успішним для російської армії є проведення їхньої так званої спецоперації? Ну, тридцять дев'ять відсотків сказали, що швидше успішно, ніж ні, а дев'ятнадцять відсотків сказали, що точно успішно. тридцять дев'ять і дев'ятнадцять, рахуйте, уже п'ятдесят вісім. Не так, може, і багато, але поряд із тим. Дуже цікава цифра, тобто більшість росіян вважають, що дії армії були успішними. Лише чотирнадцять відсотків сказали, що, ну, мабуть, не успішні, а точно заперечили успіх лише сім. Ну, от відповідь на запитання, ми все робимо правильно. Ну, а третє запитання, яке проводила нібито ця соціологічна група і нібито проводила, і результати якого публікували на ер бе ка російському сайті, не плутайте з українським, ну, взагалі вражаюче. Чи необхідно продовжувати спецоперацію, чи переходити до мирних переговорів? Так от, виявляється, що сорок п'ять відсотків сказали, що продовжувати операцію, і майже сорок п'ять відсотків, тобто сорок чотири відсотки, сказали, що треба переходити до мирних переговорів.
Дивно, правда, коли ця інформація з'являється саме за підсумками саміту Північно-Атлантичного альянсу. На превеликий жаль, на сьогоднішній день в інформаційному полі точиться дуже серйозна інформаційна війна щодо наслідків цього саміту, результатів для Росії і для України. З'явилася теза про те, що Сполучені Штати Америки, не оголосивши типу, хоча це брехня, ви добре знаєте і чули, що Джозеф Байден сказав, що офіційне оголошення і запрошення до НАТО Україна отримає через кілька місяців. Для цього треба буде зробити один, два, три певні кроки. Так от, вже з'явилася теза про те, що саме запрошення до НАТО США використовують у торгах із Росією про припинення війни. Хоча який формат припинення війни, ніхто не знає. Окрім того, сьогодні було задано Джозефу Байдену запитання, чи вважаєте ви за дуже важливу справу повернення Криму України? Він не заперечив цього, але сказав, що ще є сімнадцять дуже важливих справ, які необхідно вирішити для того, щоб, ну, по крайній мірі, Україна не лише не програла, але щоб Росія не виграла і не вигравала в майбутньому. Ну, от до прикладу, сьогодні до кінця дня з'явилася інформація, що міністр закордонних справ Південно-Африканської Республіки, читайте це президент Південно-Африканської Республіки, рекомендував Росії, аби до них на саміт БРІКС, який відбудеться ось дуже-дуже скоро, фактично за місяць, приїхав не Путін, а Лавров. Тому що якщо приїде Путін, то доведеться його арештувати, тому що Південно-Африканська Республіка визнає Римський статут, а відповідно до рішення Міжнародного кримінального суду, Путін, якщо з'явиться в якійсь країні, де діє цей Римський статут, то ця країна повинна його арештувати і передати в Гаагу в трибунал за ті злочини, які він вчиняє в Україні. Ну, зокрема, там мова йшла про викрадення дітей і депортацію їх до Російської Федерації. На цьому тлі постає риторичним запитання, а чи полетить тоді Путін до Китаю? Я думаю, що швидше не полетить. Бо Сі Цзіньпін також повинен буде діяти відповідним чином, а якщо не буде, то він що, виявляється ізгой, в той час, коли Китай також наполягає на Росії, щоб вона не використовувала ядерну зброю. І це дуже важлива теза, яку не враховувати не можна. Так само, як і сьогодні Ердоган повідомив французьку пресу про те, що нібито Путін погодився на продовження зернової угоди. Хоча Пєсков дуже швидко спростував цю інформацію і сказав, що, що ні, такого немає. Хоча, як на мене, Ердоган фактично поставив по факту Путіна про те, що зернова угода буде діяти і далі. Тому такі цікаві новини зараз лунають з полів уже завершеного саміту, тому що, як на мене, це є пряме відлуння. Дійсно, багато питань ще залишається спірних, яких ми будемо довго обговорювати. Як то, наприклад, чи присутня П В К Вагнера в Білорусі, бо сьогодні там відзняли якийсь відеоролик, що нібито вони почали тренувати білоруські війська, хоча, як на мене, це повна маячня. Поява загадкової фотографії Пригожина у, да, в трусах, фактично, де він говорить, де, ну не говорить, уже ми додумали таку фразу, всі ми, я маю на увазі, ви і я, Гер-, е, Шойгу, де мої штани, то це швидше за все продовження поки що інформаційної атаки. Без перебільшення і без применшення важливості того, яка військова допомога, коли як буде передана Україні. Але ми поки що залишаємося, друзі, заручниками в цьому питанні саме від допомоги Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і наших західних партнерів. На превеликий жаль, вона надходить не так швидко, як нам того хотілося б, але, ну, я тут кажу, як і казав, треба бути суверенними в питанні обороноздатності. Отакі новини, друзі, на сьогоднішній день. Коротенький огляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!